Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
Маратон сталкерських новин продовжується. GSC Game World довго тизерили, але таки релізнули велике оновлення S.T.A.L.K.E.R. 2. Воно містить понад 700 виправлень та покращень.
Хлопці, стало краще!
Розробники техаської різанини бензопилою оголосили про кінець підтримки гри. Вона залишиться в крамницях до моменту завершення прав на Лезерфейса та й на саму франшизу.
Здається, це все і це край.
Серйозно?
В Epic Games Store абсолютно безкоштовно можна загарбати до своєї бібліотеки Dead Island 2. Встигніть забрати, бо ця пропозиція триває лише тиждень.
Бачив. Де? Я встиг, вже пізно.
Тім Свіні дуже злий через те, що Apple досі пручаються, аби розмістити Fortnite на iOS.
Я дуже злий.
Найбільше його розлютило наявність гри клона, що спокійнесенько існує в Apple Store.
Пробачте, мабуть, сталося якесь
Начувайся, плагіатор, наша баба адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Peace, peace.
Нещодавно інтернетами ширились чутки про злам 89 мільйонів акаунтів Стіму. Так от, Valve швиденько прибігли, аби офіційно заявити:
Брехня.
Warhorse показали релізного трейлера першого сюжетного доповнення для Kingdom Come Deliverance 2. Воно вже доступне, тож настав час знову завантажити цю гру та повертатись до пригод Індро.
Так, час настав. <laughs> Ясно, що настав.
Sony відзвітували, що екранізація Until Dawn вже зібрала 44 мільйони. Це з урахуванням того, що бюджет стрічки склав 15 мільйонів доларів.
Великий успіх.
Arrowhead, творці Helldivers, заявили, що наступну гру фінансуватимуть самі.
Якщо хочеш щось зробити добре, зроби це сам. Зроби сам? Так.
Але додали, що Sony були хорошими партнерами і вони завжди готові до нової співпраці з ними.
Співпрацюємо.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.